Не йдіть, а біжіть у Простор. Там ви зможете знайти найпопулярнішу в Тіктоці зубну пасту. Вона вас точно здивує неймовірними смаками, такі як м'ята огірок, м'ята м'ятна та навіть лаванда ваніль. Люблю ваніль, тому тестуємо. Я дуже давно на неї задивлялась. Найбільше мене в ній зацікавило це те, що тут дуже крутий склад та якісь незвичайні смаки. За ой яку приємну ціну. До речі, після цієї пасти немає гіркоти в роті і ви можете одразу снідати. Бо в ній немає суперагресивної м'яти, яка висушить нафіг ваш рот. Спокійно можете скрінити склад цієї пасти і показувати своїм стоматологам. Вони вас похвалять і скажуть, що ви молодець, гарантірую. Але найбільше мене цікавить, звичайно, її смак. І сказати, що я в шоці, це нічого не сказати. Обожнюю, коли паста не супер м'ятна і не супер солодка. Після неї дуже гладенькі зуби та класний присмак у роті. Я навіть не втрималась і просто так її скуштувала. Цій пасті я ставлю однозначно 10 з 10. Зберігайте та обов'язково спробуйте. А в мене, до речі, є ще їхня новинка. Якщо хочете затестити, залишайте комент. А знайти цю пасту ви зможете в Просторі або Новусі. Ну або онлайн на Мейкапі чи Єві. Хто вже бачив цю пасту в Просторі, пишіть.